Коли 20 років я звідси уходив, і мене вигнали, тут був прекрасний ліс, прекрасний ліс. Я цей ліс дуже хорошо знав. Це такий ліс, знаєте, просто дивний ліс для півдня. Височенні акації, знизу бузина. Тут було багато грибів, шампіньйонів. Я сюди ходив, тут такі здоровенні шампіньйони. Тут надзвичайно багата земля була. Тут, скажімо, кишило життям. Ну і от мені буквально пару днів назад розказує одна людина, як років 10 там чи скільки. Ну, він сказав конкретно, хто, які фамілії. Прийшли сюди лісники і нагнали машини і вирубали буквально все. Буквально все вирубали. Це корчі залишилися, вони поставили, пішли, це пори спустили все, а так от просто вирубали, знищили. Це проста людина, простий українець, простий пастух, він тут пас і говорив, як тут безчинствувала ця банда лісників і як нищила цей ліс. Він живий, здоровий зараз. Але кому це цікаво? І та бидлота кармани набила, покупляла машини, квартири та й втекла. А тут, я вам скажу, був неймовірний ліс, один із самих кращих. Там ще в одному місці був аналогічний, там теж пустили все під ноль, там ще гірше. Ну, не сильно далеко. У деяких місцях, незважаючи на те, що на півдні, в деяких місцях ліс росте, ну, скажімо, прекрасно. Він буває продуктивним, здоровим. Акації по 20-25 метрів. Це треба побачити. І діаметром 50-60. До мене приїхав батько мій, він сам лісничий із такої полісько-лісостепової зони, там перехідна, там величезні дуби, там, ну, перші А бонітети більше. Але він був вражений тим, що в 50-60 років в такому віці, ну, двох-трьохкубові акації були. Ну, як рідкість, але вони були. Може, три не було, ну дво. І причому високі, гарні, досить стройні. І не тільки акації, і софори, і дуби тут, ну, дуби більш ніжні, і гледичії. От покажу гледичії напроти. Напроти гледичії. Тут гледичії це вже, скажімо так, тут було складне насадження акації. Акації, тополі і гледичії. Ну, акацію ця ж сама орда вирізала, а тополя висохла, я вам скажу, що я її прибирав, хоча після мене ще її залишалось, але вона швидко висохла. От.
І от залишилась одна гледичія. І мушу сказати, що вона, як для півдня, вона нормальна. Вона шикарна. Тоже є гледичії 40-50 сантиметрів. І гарної висоти. І гарної висоти. Отаке. Отут гледичії є до 20 метрів. Це на півдні. Оце от такі вони, типа інвазії. Де вони інвазії? Вони пропадають, я вам скажу. І вони пропадають, дивіться, які причини. Перша причина — це людина. На дрова рубає. Оце я тут захистив, аби не я, тут вже б її не було б. Тепер дивіться, друга причина. Бачите? Бачите, та рана. То не хвороба гледичії, зразу скажу. То опік, опік. Гледичія дуже страждає від опіків. От. Але вона її затягує, бореться з ними капітально. Вона надзвичайно живуча порода. Бачите опіки? Бачите опіки? Вона затягує, буває, наполовину. Ну, але ж, самі знаєте, це як інфаркт. Раз ударив, другий раз ударив, третій. Та й дерево гине. На жаль. Але гледичії прекрасні дерева, прекрасні дерева. От. Отаке. Україна, південь, Бессарабія, Одеська область. Це щоб ви зрозуміли, якої товщини гледичії. Це 6-літрове відро. Бачите? Це на півдні. Це велика гледичія, стройна, красива, з неї дошки можуть. І це на півдні, на півдні, на самому сухому півдні. Вже суше, я не знаю, де може бути. Тільки Північний Крим там.